Радий вітати всіх небайдужих знов. Тепер у нас драконячий турнір. Стрімка атака, чотиризіркові без червоних. Оборона. Ну, відносно попередніх турнірів це ще добре. І, до речі, більш 30 нападів знов. Навіть на драконах на мене нападають. Якось так. Так, перевіримо. Певно, знов сповіщення не прийшли. А може просто, як бачать драконів, то ніхто й не заходить. А ні. Якісь були випадкові глядачі. Ну, вперед, у нас швидкий турнір. Тому полетіли. Так, лікар, лікар, бафер і два шотери. Якщо шотери не будуть бити одну ціль, то нормально. І ще контролювати треба Увестразу, бо вона може наробити біди. Вперед. Так. Щось поки не збирається нічого. Ну, давайте просто комбо, комбо. І ще раз комбо. Якесь комбо отримали. Давайте ще тут. Жовті ми приберегли, щоб трішки по центру ще вдарити бонусом. Давайте ось тут дозберемося. Тепер чистимо, б'ємо, б'ємо. Б'ємо ще раз жовтими і забираємо. Романе, Дмитро, вітання, Натан. Роман, сповіщення приходило чи ні? Бо за відчуттями не прийшло. Точно, треба ще паралельно вчитися чат читати під час бою. Все одно це експрес-турнір. На рахунок ще одна поразка, оборони зрушилась. Ага.
Ну я поки все ще не розумію, як можна вирішити питання. Тільки не в цього. Не в цього. Як можна вирішити питання з оборони на цих драконічих турнірах? Просто враховуючи те, що тут невелика кількість драконів і загалом такий невелика активність, виходить, що ну, якось занадто легко буде усе. Це навіть варіантів ніяких. Ага, прийшло з запізненням, зрозуміло, Дмитро. Бо я спочатку хвилюватися почав, що де що, взагалі нікого не було. Так, ну теоретично він наодинці вже нікого не вб'є, тож ми можемо більш спокійно розкидатися камінням. Треба тільки після кожного його використання вміння цього скайдансера один раз чиститись. Лікуватися, точніше, не чиститись, лікуватися, звісно. От халепа. Заряджати його було не обов'язково. Цього Олфорда. Ну. Хоча, може, ми його і заберемо. А ну давайте. Там просто сенс в тому, що ми, в принципі, не поспішаємо Скайдансера забирати. І те, що там можна було б трійку зібрати в порожнечу, теж нас не рятувало. Тут якраз ще блискавки будуть бити Олфорта, поки я забиратиму Скайдансера. Перший є доволі швидко. З Є сьогодні пішло в С. Ну, от в мене в Б навіть вийшла, але саме А як витримати? Оце велике питання. Навіть на п'ятизіркових турнірах там ще хоч є якийсь асортимент, дійсно є дракони цікаві, круті. А тут все дуже-дуже обмежено. Мені здається, що я цього бив. Це ж тупо те саме. Чи мене глючить, я не розумію. Два скайденсера. Тупо це саме. Це співпадіння. Це крутіше, ніж на одного того ж натрапити. Ну, давайте знову повторювати. Може це якась автоматична простановка, я не знаю, тому воно так проставило. Що це все ж таки не зовсім співпадіння.
Ех, кристал би кристал. Але навряд чи там доїде все, що треба. Дуже шкода. Може, тут кристал? Можна йому навіть допомогти стати кристалом. Я думаю, один зелений навіть ми втратимо. Ну, одну зелену трійку мається на увазі, звісно. Але хоча б матимемо кристал, причому ми ще й на додачу зможемо зібратися без кристалу. І зможемо ще самим кристалом, власне, вдарити. Єдиний нюанс, що він може зарядитися. От саме так. Але наче не повністю себе відлікую, тож загалом все одно нормально. Ну і у нас продовження яке ніяке буде. Оце лікуємо. Хоча треба було, певно, через Олфорда якраз, щоб баф атаки ще лишився. Треба було трішки по-іншому, але нехай. Чистимося, б'ємо. А, ще Олфорд виходить, полікував вже знов. Ну таке. Як би так зробити, щоб багато каміння полетіло? І при цьому, щоб жовті склалися. Просто синіми набагато гірше бити. Халепа, халепа. Мені здається, трьох жовтих йому не вистачить. То це є хід комбо. Але воно теж таке. Давайте, коротше, комбо. У нас же експрес-турнір. Може, дойде зараз жовтий кристал зірветься, ну, але ні. Будемо, значить, довбенити, поки шкода не почне збільшуватись. Все. Хороше комбо. Вирішили ситуацію. Нам треба розділити зараз цю парочку солодку. А бити чи не бити? От в чому питання, враховуючи, що Олфорд. Мені здається, я його зараз поки не заберу нічим. Давайте от сюди тоді спробуємо, бо тут ще є варіанти якось забрати. Так, розділили. Тепер скидаємо раптом комбо. Нормально. Ну і все.
Ще заряджаємо жовтих. Припускаю, що далі жовтим ми добуваємо просто скайдансера, що залишився. Є другий. Так, і все-таки. Так, це автоматична простановка, тому це не просто збіг обставин. Саме так. Певно, закачали всі герої, от їм поставили найсильніше. Один за одним турнір. А Станіслав, вітання. Так я ж значить теж. <laughs> Перший раз тиждень без нагадування відіграв драконів. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Але навіть пропустивши, нічого страшного не трапиться. Тут три лікаря, один бафер і один просто дратує, але не б'є. Тому тут байдуже чим іти, можна було би моно взяти, якби воно було. Але його, на жаль, нема. Можна, ні, можна фіолетових спробувати вигуляти, але вони наче слабенькі такі. Просто що фіолетові. Ну, давайте. Спарки от не довіряю спарки. Вони круті, але вони трішки з параметрами нюанси мають. Так, оце, очевидь, сильніше. Ну, вперед. Ні, Кедман крутий. А, я зрозумів. Франц найкрутіший все ж таки. Хай тоді буде Франц. Вперед. Зручно шлях драконів закривати. Турніром. А, до речі, слушна думка, бо я теж якось набіги не люблю драконячі грати. Але щоб шлях закрити, це теж важливо. Ну, таке. Ні, давайте все ж таки ламати собі фіолетову четвірку. Бо не хочу зовсім. У нас тут пасивна оборона, тож можна кристалів назбирати по максимуму. Повзривати усе, зарядити усе і потім вдарити усім одразу. Фіолетовий кристал, до речі, теж не завадить. Четвіркою нам поки жовту не ламає. Навіть кристал зібрав.
Так, шкода, що полікувала. Ще один буде лікувати, але мені здається, вже треба бити. Наскільки то можливо. Треба було, правда, ще синій вдарити. Хай нам не потрібно стільки синіх. Але комбо було побільше. Олфорд не дуже лікує, тому це не рахується. От зелених зарядити бажано. А, і Олфорда можна зарядити. Ну, в принципі, чудово. Давайте пропустимо хід, бо промахи накладаються і на розповсюджуються. І на нашого Олфорда. Я мав на увазі Frost Owl. Frost Owl, так. П'ємо цей фланг. Четвірку збираємо. Треба подбати про те, щоб забрати Оу Фроста до Шенліня, але ж як? Проблемка. Наче вирішилась. Наче вирішилась ця проблемка. Промахи, правда, тож поки ще зарано радіти. Але ми все одно спробуємо. Один синій, один жовтий, скільки тобі? 37. Якщо 37, то тебе і синій вдарить, якщо впаде. А він без промахів, до речі. Тож наш тим паче був ідеальний вибір. Хоча й жовтий був без промахів. Треба було через трійку цей кристал збирати фіолетових. Але вже як є. Так, нормально. Зробили комбо X5 виграти. <laughs> Коли потрібно. Що є, то є. Ти знаєш, стосовно цього я звернув увагу в звичайних набігах, оце завдання перемогти там якогось окремого класу, типу 5-3 друїда знайти, перемогти. Здавалося, ну це в середньому вдвічі більше боїв. Тобто, якщо 3 друїда треба, то в середньому за 6 боїв вони трапляться, не обираєш нічого. А коли доходить до справи, то нема тих друїдів. Причому постійно нові якісь класи різні, але постійно нема того класу героїв. Не зустрінеш. Котейка біс то твій твінк? Добре.
А це ти в контексті. А, це? Чи що? Добре. Так не хочеться б іноді заходити. Я іноді забуваю щось там. Тому таке. Так, тут фіолетовий дракон, тому жовтих беремо. А, та наче. Ні, ну тут таке. Тут все ж таки залишимо цього. Вперед. Жовтих 6 мало, але наче й треба. Цей жовтий ми не дістанемо. Ну, давайте, значить, будемо десь 10 шукати жовтих потім. А може тут десь четвертий доїде. То і буде краще. Ну, у нас оцей хід, наче дозволяє зібрати жовтих. Але не хочу, я хочу ось так робити. Так, тут ми подивимось. Хоча ні, дивитися на кристал доволі дорого буде. Там просто може Олфорд ворожий зарядитися. Мені це не треба. Два лікаря. В ідеалі їх в один хід якось обох прямо зарядити. І все. Тільки є певний недолік, що треба ще полікуватися. Ну, давайте спочатку так. У нас там десь був диспелер. Ну, давайте ризикувати. Ну, хоча б жовті є. І поки ще Мордокса випереджаємо. Це диспелер. Ні, це диспелер. Ось. Додаємо жовтих і хай горить. Чому так надбили Олфорда? Тут занадто. Давайте оце. Сподіваюсь, без комбо, без. Знову один удар переживаємо. Що ж ти ніяк не помреш? 662. Чи вистачить тобі 3 зелених? Щоб я жовтий в порожнечу скинув.
Ну, теоретично ж має. Так. Заряджаємось, якраз переживаємо Олфорда ворожого. Я думаю, прямо тут заберемо поки. Щоб вже не заважав. І жовтий кристал. І ще буде перезарядка жовтих, тільки там при цьому зривається синій кристал, тому ми трішки по-іншому перезарядимо жовтих. Ось таким чином, через червоний кристал. Добре. Ну і вперед. І забираємо Мордокса. Яйце. Що подумав хитрий Шелко, що не можна поміняти атаки. Це як поміняти атаки? Романе. <laughs> В сенсі відстріляв би на 25 атак, але ж 50. Ну це, звісно, хитро. Ясно, ясно. Ну, давайте. Знов. Блін, а як його звати? Я вже забув. Вестраза, точно. Таке ім'я, як можна було забути. Пух. Ну, у нас тут жовтий може доїхати. Значить, приємно. Давайте. Доїхав. Четвірки під другий жовтий нема, тож будемо збирати напряму. А от що тепер робити? Кого забирати? Бо мені здається, що Шенліна ми не зможемо. Сяофаня. Можна цього спробувати, оце можна дійсно. Там блискавки мають добити.
Так, і ще трішки цих жовтих треба один або два. І дочекатися, доки Скайдансер помре. Йому всього у нас 39 лишилося. Давайте тут пошукаємо щось. Знайшли, але мені здається, трішки не встигаємо. В той же час, може, не так то все й погано. Так, оце було зайве, хоча все одно трійка відновилася. І промахи з чистим, аби не вбили нікого, ну вони ж не вбивають. І атаки з драконів свої скинути надзвичайний турнір і ті 6 поразок на драконів. А, ну, ні, ну так, звісно, Романе, нормальний план. Мені він подобається, але він виглядає якимось утопічним. І не зовсім чесним, чесно кажучи. Якось так. Закриває крилами плечі. Да, я стосовно нього якраз от постійно його плутав, думав, що п'ятизірковий. Коли ж то на беті ще тестував призови. Воно постійно падає, мені здається, що п'ятизірковий, бо він такий здоровезний через ці крила. Але ні. Так, нам нема сенсу поспішати в Шенлі наскидатися. Тепер можна. А то ось так, через комбо все одно він активується. Якраз стрічка ще про запас лишиться. Ну, щоб, типу, добити потім. З комбо. Можна і з комбо, до речі, добити. Якраз, може, це і вирішило. Все, відіграли турнір драконів. Тут теж нічого цікавого не було. Оборона, значить, це наостанок запам'ятаємо, зафіксуємо. А, була ж тільки на ВБ. Просто, певно, одна поразка ще не зрахувалася. Окей. Добре. Якось так. Тож, на цьому завершуємо. Усім дякую за перегляд і нехай щастить.